Привітуліки, привітуліки, двадцять друге жовтня, неділя. Хочеться сказати доброго раночку, але ранок не зовсім добрий. У нас в області вночі був дуже великий прильот і повністю розбомбили, знищили термінал нової пошти. Я зараз зайнялась виписуванням інформації, де чиї посилки, бо і ми вчора відправили, і мені відправили посилку. І тепер велике питання, чия, хто, хто встиг виїхати, хто не встиг виїхати, і де вони тепер. Ну, коротше кажучи, нічого не знаю. Все, що я зрозуміла, це потрібен час. Потрібен час, щоб дивитися і відслідковувати інформацію. Вова йде кормити живжиків, і ми підемо разом з ним. Вони тут сьогодні влаштували погром. Він вже тут був. <laughs> Капець. Вони якось вийшли, тільки невідомо як, бо Вова каже, двері як були оці зачинені, так і були на щеколду. Нижче двері опускати. Вигнули отам внизу, думаєш, да? Ну тебе які виті. В туалет ходили у куточок. Культурні. І світ так і не перевісив їм. Да, живжики. Одне залишилося тут, у загородці, а двоє наводили порядки. Так, цей контейнер мій з вагами, з усім на світі. А де, а де сам контейнер? Ага. Контейнер он стоїть. Капець. От уже ж помічники.
Вкусно. Живжики. Я ж кажу, те саме вредне мале. Ті двоє стали і їдять. Це з копитами. Походило по кориту. Віть-віть. Да, да, Налана, вам тут не скучно сьогодні було? Ви спостерігали за етими? <laughs> Да. Ви пасли поросят? Мені тринадцятий минало, я пас свинята, да? Да, скажи. Вчора ввечері годували, вони відразу знайшли корито, почали їсти. Молоко висьорбують. <laughs> Да? Живжики. Да, влаштували гармидер. Порозгрібали все, що можна. Ну, бачив, куди в туалет ходили? <laughs> В отой куток. <laughs> Зато дівкам не скучно було.
Угу.
Да? Дануся, Лануся. А ну да, если натиснути этими лопатками, голова-то там пролізла. По-любому, да? А надавити, і вона вигнулася, дверка. Отак. Отак вони і вилізли. Вони вже намагаються по новій втекти. Да, да, бач, відгинається дверка. Треба щось робити. Так що такі справи. Зараз я вже почала виписувати, але не всі посилочки повиписувала собі на один листочок, щоб більше перед очима була інформація. Буду відслідковувати, буду спостерігати. Боюсь, що одна точно була в той час на терміналі. І, скоріш за все, отримувач її вже не отримає.
А інші, не знаю, є такі, що е, або не доїхали, не встигли до прильоту. Тепер питання, де вони поїхали, і де, і де вони будуть сортуватися, і коли їх де чекати. А є такі посилочки, які пишеться, що вони виїхали, але час стоїть вже після прильоту. І виїхали з Харкова, але до пункту призначення не доїхали. Е, зрозуміло, що мог бути збій в системі, тобто, да, ну, все, все погоріло, все поплавилось, могло щось позамикати, ну, це зрозуміло. Тому, тому потрібен час, буду відслідковувати, буду тримати руку на пульсі. Ну і піду зараз далі виписувати, щоб вся інформація була у мене перед очима. Погода в нас дрянь, як то кажуть, холодно, сиро, мряка в повітрі, таке як ізморозь, чи не ізморозь, а ну мрячка таке. І на цьому я пішла далі працювати, а вам всім бажаю гарного вихідного.